двадцять шостого травня учні, батьки та вчителі Житомирського ліцею номер двадцять чотири передали автомобіль для військовослужбовців двадцять восьмої бригади. Його придбанням і доставкою з-за кордону займався Сергій Тимків, керівник волонтерського руху «Поляниця».
За цим автомобілем їздив сам, самостійно. За цим автомобілем їздив сам, самостійно. Автомобіль проїхав біля тисячі трьохсот кілометрів уже, поки добрався до міста Житомира. Це Mitsubishi L двісті дві тисячі третього року, два і п'ять турбодизель, повний привод, блокіровки, понижені передачі, болотяна резина, гума стоїть уже. То і все, що хлопцям потрібно, все, що вони замовляли, все ми їм доставили. Все остальне – це діти, які насобирали на цей автомобіль.
Ми збирали гроші і малювали малюнки з батьками заради оцього всього, заради цієї автівки, на підтримку наших З С У.
Ми організували цей збір, звернулись до батьків, до вчителів. Ми організували ярмарку, перш за все, в школі, де були і солодкі, і печиво, і цу-, всі вироби зроблені своїми руками. Ми вторгували ось майже вісімдесят чотири тисячі.
Після ярмарку був оголошений додатковий збір, говорить Ганна Дудік. Ліцеїсти разом з батьками та працівниками ліцею зібрали близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
І наша вчителька Лариса Аркадіївна відкрила рахунок в Монобанку, і ми почали збирати кошти.
Більше як три тисячі учасників. Сюди приєднувалися і наші, наш заклад, батьки, учні, випускники, земляки, мої однокласники, мої друзі. Просто люди, які зустрічали мені на вулиці, казали, це ти, на тобі гроші на машину. От я сьогодні йшла, і мені казали, наші їм водички купити, наші їм заправити їм, ось так. Тому в мене ще в карманах були кошти. Ось таке, бачите, буде така наліпочка десь там всередині машини, бачите? Ось, тому що бригада ніби не житомирська, але житомирських там служить багато, і мені було сказано, це ті, хто потребує найбільше.
Багажник автівки ліцеїсти завантажили смаколиками, сплетеними власноруч маскувальними сітками та іншими речами для воїнів.
Долучилися вчителі і батьки двадцятої школи, у нас три перші класи учаться. Принесли шкарпетки, принесли вологі серветки, принесли печиво, принесли каву і все, що можна на цю пору передавати військові, щоб їх порадувати.
І ось ще дітки підготували обереги. Велика кількість малюнків дитячих, те, що завжди користується, ну, мабуть, найбільшою популярністю. Звичайно, автівка, сітки. Всі ці речі рятують життя нашим хлопцям. Але ось це вони завжди кажуть, що це для них оберіг, їхній оберіг, да, якщо мальовано дитячими руками.
За словами директорки ліцею Ганни Дудік, автівку двадцять восьмого травня мають відправити військовослужбовцям двадцять восьмої бригади. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.